Привіт, люди! У нас, як завжди, величезні призи. Зараз побачите дві суми і просто зомлієте. Отже, сьогодні ми граємо за такі гроші. Один приз сім мільйонів і сімсот п'ятдесят тисяч гривень, і другий ще є приз, трошки менший, але все одно гігантський, шістсот сімдесят тисяч гривень. Тепер дивіться, що у нас тут ще є в студії. Є прекрасна тиражна комісія, є лототрон, є ведуча, і ми розпочинаємо дві тисячі одинадцятий тираж. Ну що, нічого, нічогісінького нового, і я бажаю вам удачі. Про нічогісінького нового це, звичайно, про те, що я вам щоразу бажаю удачі. Хай випадуть саме ті кульки, які є, друзі, у ваших ставках. Так, номер першої кульки тридцять чотири. Якщо сьогодні ви вгадаєте шість виграшних кульок, номер другої кульки двадцять три, то покладете до кишені наш мегаприз. Я казала про те, що сьогодні він шістсот сімдесят тисяч гривень. Номер третьої кульки двадцять дев'ять. А я от зараз спробувала уявити цю кишеню, в яку покладуться такі величезні гроші. Номер четвертої кульки п'ять. Ну а мегаджекпот стане вашим, якщо ви вгадаєте шість номерів плюс сьому кульку мегакульку. П'ята кулька двадцять один номер. І виграшна комбінація у нас сьогодні така: тридцять чотири, двадцять три, двадцять дев'ять, п'ять, двадцять один і шоста кулька номер чотирнадцять. Ну що ж, тепер ми звернемося з вами, друзі, до нашого другого лототрону і будемо дивитися, яка буде сьома кулька, мегакулька. Нагадаю, а вже й не нагадаю, бо вже кулька випала. Отже, мегакулька виграшна сьогодні номер один. Тепер уважно, уважно, приуважно. Подивіться вниз екрану. Тут виграшна комбінація цього тиражу. Але не перемикайтеся, зараз продовжимо. Результати на табло. А наступного разу граємо за один приз шістсот дев'яносто тисяч гривень, а другий сім мільйонів і вісімсот тисяч гривень. Будьте з нами.